Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Почнемо спочатку з застанови катехитичної проповіді, яку часто ми переживаємо, бачимо, стаємо активними учасниками. Після входу з Євангелієм співаються тропарі та кондак. Це стародавні пісні, в яких пригадують пам'ять празника чи святого, яка звершується в ті дні. В тропарях та кондаках церква почитає святих за те, що вони уподібнилися до тих, кого Спаситель назвав у проголошених блаженствах, і за те, що вони на прикладі свого життя показали, як наслідують Христа досягнути вічність у небі. Під час співу тропарів священник потиху проказує молитву Трисвятого. Ця молитва є певним продовженням входу, адже у ній священник просить Бога, який у святих перебуває, та сподобив нас, смиренних і недостойних слуг Твоїх, і в цю хвилину стати перед славою святого Твого жертовника, що Він прийняв з уст наших грішних трисвяту пісню, відвідав нас милістю, простив нам всяке прогрішення добровільне і недобровільне, освятив наші душі і тіла та дав нам побожно служити всі дні життя нашого. Ця молитва дає вірним усвідомлення того, що богослуження не пояснює, що таке святість Бога, але являється нам і освячує нас. Після виголосу священника «Бо Ти святий єси Боже наш» звучить пісня Трисвятого. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Вона введена в літургію в V столітті і не є лише здобутком візантійської літургії. Цей гімн, прийнятий від ангелів, взятий із книги псалмів пророка Давида, він визнаний Христовою Церквою і присвячений Пресвятій Тройці. Церква прийняла та поєднала ті слова, а також подала прохання про помилування. Після входу священник і ціла церква стоїть перед престолом, перед святим. Ми стаємо освячені його присутністю. Цей гімн свідчить про досконале примирення землі і неба, про те, що Бог явив себе людям та вчинив учасниками своєї святості. Під час співу Трисвятого, промовляючи «Благословен, хто йде в ім'я Господнє», переходить священник за престол до горного сідалища та виголошує: «Благословен ти на престолі слави Царства Твого, що сидиш на херувимах завжди, нині повсякчас і на віки вічні».
Це сходження свідчить про поєднання, що здійснилося, про висоту та піднесення Сина Божого. О роде невірний! Цими словами Ісус Христос відповідає до батька і всіх інших присутніх, так само й до апостолів, в тому часі, коли спустився з гори Тавор. Різка переміна. Гора Тавор, він взяв трьох учнів, де переобразився. Це було якесь надзвичайне сяяння, стан, захоплення, відчуття, що навіть апостол Петро каже: «Учителю, дозволь, ми тут зробимо три намети». Вони не хочуть повертатися далі до своїх домівок, до своєї якоїсь там практики, друзів, ще чогось. Вони хочуть бути з Богом. І тут, коли вони тільки повертаються, з гори спускаються, буденне життя, яке вирує і в нас. Клопоти, турботи, болячки, переживання, страх, безпорадність. І з цієї безпорадності батько приводить сина. Перше, що є дуже важливе для батьківства – опікуватися своїми дітьми. Ми часто на це не звертаємо увагу, думаємо, що все станеться самим собою. Можливо, нам не потрібно втручатися, ну, бо ми забираємо свободу в дітей, вони виростуть, може, там наберуться мудрості, але то завжди буває не так. Особливо трудні хвилини, як бачимо далі у свідченні з Євангелія від Марка, каже, батько жаліється. З дитинства цей хлопець був хворий. Часто він кидається у вогонь і в воду, тобто дух, який опанував цим хлопцем, робив все, щоб його погубити. Так промовляє батько. Напевно, він звертався і не раз, і до різних осіб, лікарів, знаних, незнаних. Навіть і тут він прийшов до апостолів до цього часу, бо Ісус Христос вже дав владу їм наступати на голови зміїв, скорпіонів, і ніяка ворожа сила її не подолає вас. Але вони теж стали безпорадні, нічого не могли зробити.
Подібно, як той батько, і ми, напевно, в своїх просьбах, молитвах, турботах звертаємося у житті. Можливо, і до Бога, до ближніх, до лікарів, вчителів. І, напевно, наші просьби не раз подібно не виконуються. Немає оздоровлення. Знайшли ну такий добрий лікар, ну такий, як тільки достукали, він безпорадний перед тою хворобою. Ну таке лікарство, якби його достати, ну достали. Не помагає. Навіть перед якоюсь найпростішою недугою, мікроскопічною бацилою, ми з вами є безпорадні. Якоюсь там похотю, спокусою, що відмовитися там цигарок, спиртного, гральних автоматів, від того мобільного телефону, який нас тягне з ранку до вечора. Не так легко побороти, інколи буває це навіть і неможливо. І через те, щоб на це звернути увагу, якої потрібно сили, Ісус Христос промовляє ті слова, які неначе стрепенули всіх. О роде невірний. Ті слова допомогли батькові зрозуміти, що справді, напевно, не раз він мав сумніви, коли приводив сина. І він скрізь сльози промовляє слідуючі слова. Вірою поможи моєму невірству. Напевно, ми стаємо на просьбу в нашу молитву і не будемо вірити, то як нам має Бог помогти? Єдине, щоби ми могли спільно з тим батьком просити у Христа помогти нашому невірству. Каже Христос, якби ви мали завбільшки віру, як зерно гірчиці, в нашій культурі це би було макове зерно. То таке дуже-дуже маленьке. Напевно, як впало би на землю, його годі десь знайти. Одне зерно. Каже, але якби ви мали таку віру, ви би змогли гори переставляти. Відтак далі Ісус Христос дає рецепт і повчає апостолів нас з вами. Каже, цей рід прогониться молитвою і постом. Час Великого посту – це якраз є час для молитви, застанови і посту.
Як ми часто нехтуємо тими важливими річами. Стараємося ми сьогодні втомлені скоротити молитву, може промовити не увазі, тоді вже коли засинаємо, чи по дорозі, коли спішимо. Та якось нам незручно там відмовитися від якоїсь забави. Ну, то так просили ото на роботі, ото друзі, ото свати, брати, хоч тільки, ну та якось так. Та думали, підемо, будемо стояти в куточку. Ну та що в куточку, як за нас подумають? Та мусимо бути десь там інде, ну там вже і музика появилася, і все інше, ми вже скоро і забули, що то піст. Як можемо когось образити з людей? Та легше образити Бога. І в такий спосіб не Бог відходить від нас, але ми відходимо від Бога. Ми не можемо тоді користати з великої Божої сили і Божого милосердя. Тому сьогоднішня неділя, яка є вже четвертою неділею, і нас дуже швидко наближає до Воскресіння Христового, яким закінчується сьогоднішнє Євангеліє, дуже швидко пробігає, вчить нас слідуючій річі, що ми маємо бути добрими батьками. Це в першу чергу є найкраще свідчення для своїх дітей. Як один отець наводив приклад, каже, підходить маленький син до мами, каже: «Мамо, коли в мене виростуть вуса?» Мама питається, чому? Ну, йому там було 5 чи 6 років. Каже, тому що як буду мати вуса, як тато, каже, я не буду вже молитися, ну бо тато не молиться. О, дитини свідомість, розумієте, але коли дитина бачить, що батьки стають на коліна, б'ють поклони, моляться, ходять до церкви. Навіть як колись вони підуть в відкритий світ, це їм залишиться на все життя. Вони будуть знати, до кого в трудну хвилину звернутися. Як це їм не закласти, хіба може їх біда колись навчить. Відтак всюди Господь Бог дає нам ті джерела, які нам потрібні. Це віра, піст і молитва. Коли ми будемо багаті на це, для нас нічого буде неможливе. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.